Пляжний сезон в Одесі все ближче. Однак вже третій рік поспіль існує небезпека з моря, а саме міни та ракети, які летять звідусіль, і на узбережжя зокрема. З опитаних нами респондентів більшість не бояться купатися, а хто вже навіть встиг відкрити пляжний сезон попри ворожу загрозу.
Ні, не боюся. Хочеться вже насправді відкрити пляжний сезон. А я поки що хочу просто насолодитися такою атмосферою, просто вже відчути якийсь такий вайб легкий, але ще тільки ножки помочити і все. Поки що не готова морально, вода дуже холодна. Але готуюсь, готуюсь до пляжного сезону.
Нет, не боюсь. Будем купаться. <laughs> Сезон впереди.
Я вам больше скажу, я уже купалась. Я открыла сезон еще недели две назад, когда было тепло. Поэтому да, планирую. Если как бы не будет никакой опасности, будет все нормально, то, конечно, буду купаться.
Взагалі-то це е, небезпечно, але я вважаю, що місто повинно жити, і туристичний сезон треба відкривати, але саме я не планую купатися у морі.
Я уже купалась в море, <laughs> э, вот э, буквально пару дней назад. Я не боюсь. <laughs> Э, Думаю, что, ну, наверное, не, не плавают там эти мины уже. <laughs>
Я планував скупатися прямо зараз. Не боюся, дуже хочеться.
Люди вже починають готуватися до літніх відпусток. Хтось купує квитки за кордон, а хтось планує залишатися відпочивати вдома в Україні.
Відпустку вже запланувала, вже купила білети, через неділю буквально вже їду. А, плани грандіозні, поїду насправді до Ізраїлю. Хочеться відпочити, хочеться насолодитися такою класною атмосферою. Не боюся нічого, думаю, що все буде добре, все пройде окей. І побуваю на святій землі.
Будем в Одессе отдыхать. Круглый год в Одессе у нас отпуск. <laughs> Поэтому будем в Одессе наслаждаться природой, морем и атмосферой.
Звісно, планую відпустку і хотіла би поїхати десь, де безпечніше. Можна купатися та добре спати. Напевно, це буде Чорногорія.
Ну, відпустку планую, може бути за кордон до друзів, бо зараз багато друзів за кордоном, і, звісно, Одеса.
Поспать, поїсти, ще раз поспать, ще раз поїсти. Ну, а потім будемо допомагати З С У по-любому.
В свою чергу правоохоронці нагадують про те, що особливо після шторму під час пляжного сезону варто бути обережними і дотримуватися усіх правил безпеки. І, звісно, не ігнорувати сигнали сповіщення повітряної тривоги.